На кордоні при виплатах будуть проблеми і вас не пропустять, виплати зупиняться. Привіт, друзі! Вам скасували статус УКР, тобто не діє вже Песель УКР і Дія П Л, а ви про це й не знали.
No, God!
Сьогодні ми про це поговоримо, а отже, додивіться до кінця, щоб дізнатися, можливо, у вас теж статус УКР вже втрачено. Поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Якщо ви хочете підтримати мене чи мій канал, в описі під цим відео ви знайдете все потрібне для того, щоб це зробити. Останнім часом отримую дуже багато запитань, коментарів щодо статусу УКР. Я нічого не порушувала, я нічого не порушував, але статус УКР в мене втрачено. Мені перестали приходити п'ятсот плюс. У мене виникла проблема при зверненні до медичної структури в Польщі. Мене на кордоні не пропустили, бо сказали, статус УКР втрачено. Чому ж так? Чому так трапляється? Одразу скажу, що цим займається Ужонд, там, де ви робили Песель УКР і встановлювали Дія П Л. Туди потрібно звертатися, щоб вияснити всі проблемні питання щодо статуса УКР. Страж Гранічна не скасовує статус УКР, вона дивиться по базі, чи він у вас є, чи у вас його немає. А отже, Ужонд, там, де ви робили Песель УКР і Дія П Л. Проблеми найчастіше з'являються в тих людей, які виїжджають і заїжджають по різних документах. Тобто ви, наприклад, заїхали в Польщу після двадцять четвертого нуль другого по внутрішньому паспорту або по свідоцтву про народження. Зробили на території Польщі собі закордонний паспорт і вже по ньому виїхали і заїхали. Тут виникає проблема, тому що новий закордонний паспорт – це новий номер серії і новий номер паспорту. Це вже точно не той, не це свідоцтво, по якому ви заїжджали, чи не той внутрішній паспорт України, по якому ви заїжджали. А отже, потрібно буде піти в Ужонд після повернення в Польщу і підтвердити, що ваш статус УКР вже по новому паспорту дійсний. Чи ви, наприклад, заїхали по закордонному паспорту в Польщу одному, а потім виїхали і зробили новий закордонний паспорт на території України і заїхали по ньому. Це означає, що ніби заїхала одна й та сама людина, но система цього не розпізнає. Вона вважає, що ви як виїхали, і ви так за межами Польщі і перебуваєте. Я намагаюся настільки доступно і просто пояснити, що ви розуміли, в чому проблема. Тому потрібно після повернення знову йти в Ужонд і говорити, що я заїхав по новому паспорту для того, щоб вони вписали в базу нові дані, нові паспортні дані і вам не скасували статус УКР. Це одні з самих популярних проблем, які трапляються з нашими українцями, не знаючи про це. Я про це теж не знав, що така проблема може виникати. І коли зараз дізнався, то хочу з вами нею поділитися, для того, щоб ви не втрачали статуса УКР. Ви виїжджаєте, не знаючи про цю інформацію. Страж Гранічна дивиться в базі, у вас статус УКР втрачено, вас може не пропустити, якщо у вас протерміновані документи. При виплаті п'ятсот плюс Теж можуть виникнути проблеми, бо вони могли приходити, ви виїхали, заїхали, і база показує, що ви не заїхали, бо ви взяли новий документ якийсь там собі зробили. І ви втрачаєте цю виплату. І з тим стикається дуже багато українців, не знаючи, що така проблема існує. Тому, друзі, для всіх українців, які заїжджали по одних документах і зробили на території Польщі інші документи, чи за межами Польщі при виїзді зробили інші документи, прошу звертатися в Ужонд для того, щоб підтвердити, що у вас новий документ і вам просто цей статус УКР продовжили далі вже по нових документах, бо потім на кордоні при виплатах будуть проблеми і вас не пропустять, виплати зупиняться. Якщо вам не складно поділитися цим відео і цією інформацією зі своїми друзями та знайомими, робіть репост, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, якщо ви досі дивитеся без підписки, і, звичайно, залиште свій коментар, чи з вами траплялася така ситуація, чи ви знали про цю інформацію, і взагалі залиште будь-який коментар для того, щоб це відео більше людей побачило. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!